Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Це сталося X століття за правління імператора Лева Премудрого у Царгороді. У Царгороді в той час була дуже сильна пошесть, і через яку люди штабелями падали трупом просто на вулицях. І отже, вірні того міста зрозуміли, що на них є гнів Господній, і вони вирішують йти по храмах, молитися, плакати, просити прощення, щоб Господь забрав ту пошесть від них. І про це ми читаємо в житті святого Андрія Юродивого Христа Ради, в якому він описує, що в один з таких днів він йде до церкви вночі і бачить також в церкві свого послушника на ім'я Епіфаній, і вони разом моляться цілу ніч. І каже, що в 4-й годині ранку він підносить голову і бачить діву, жінку, яка є окружена святими, вони всі світяться білим, білим, знаєте, світлом. По боках тої діви йдуть Іван Предтеча та Йоанн Богослов і ведуть її попід руки. І він зрозумів, що це є Пречиста Діва Марія. І вони йдуть від царських врат до Амвону. Амвон – це така напівкругле таке підвищення в церкві, ви побачите, яке символізує камінь, на якому ангел об'явив мироносицям, що Христос воскрес. І отже, з того то місце символізує той камінь, зараз священик на ньому проповідує. Так? Отже, на тому амвоні вона клякає зі святими і молиться. І святий Андрій каже, що я бачу, як сльози, вона молиться і плаче, вмиває все. Після того, після амвону, вона йде всередину до святилища, і вони клякають перед престолом. І вона знов там довший час молиться і плаче. А тоді стає і каже, що на голові неї був такий омофор, такий платок, який вона мала покриту голову. Вона його знімає і тако бере і ніби простирає над ними, над людьми, над тим містом. І так тримає. І святий Андрій питається Епіфанія, каже: Епіфанію, ти бачиш владичицю і царицю світу? А він каже: так, отче духовний, бачу. І отже, вони двоє бачать, що вона стоїть і тримає той омофор, і тоді зникає. Але благодать, яку вона вимолила і лишила над людьми, лишилася. Отже, з того моменту він описує, що пошесть в Царгороді припинилася взагалі. В той же момент.
Отже, з X століття Христова Церква має оцей праздник Покров Пресвятої Богородиці через цю подію, що сталося. З 12 століття на Русі Україні ми, слов'яни, вже також починаємо вшановувати оцей праздник і його святкувати. Також наші землі славляться тим, що ми постійно молимося і величаємо Пресвяту Богородицю, ми називаємо храми в її честь. І з нашої історії ми також можемо показати дуже багато таких от чуд, таких от подібних, де Марія заступається за наш народ. Ось. Ще що хочу сказати, що святі отці вчать, що молитва до Богородиці забирає всякий сумнів, всяке переживання. Бо коли Гавриїл з'явився Марії, молодій дівчині, вона також переживала, вона не знала, який вибір зробити, чи прийняти поклик Господній, чи ні. Але Господні слова через Гавриїла були такі: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Каже, оці слова Господні, самого Бога, забрали всякий сумнів і переживання від неї. І вона прийняла правильне рішення – народити самого Господа. І коли ми, вірні, молимося до неї, всяке сумняття, всяке переживання від нас забирається. Тому моліться, просіть Пресвятої Богородиці, а хто молиться і просить, тому дасться. Слава Ісусу Христу!